П'ятий номер — це в нас Руки з підтиснутим сам е, тим часом Second Mid. Збирає інформацію, побачив зараз одного, що проходив на ребра, а може і навіть і не одного. Так, цікаво, вихід через зелень, чекає п'ятдесят п'ять. Да, абсолютно тут вирішили щось е, таке чотирнадцятке зробити. Виглядає, наче split А. <laughs> Непогано. Пробігали вже більшу частину раунду. Звільняють тут е, Хардінга, прохідка на сайт. На жаль, поки що не вдала. Пачку ще так і не ви... не, не змогли донести до сайду. Хоча ні, вибачте, будь ласка, вірус залишається останній, один в три. Clutch ситуація для нього. Можливо, це буде перший highlight. Ні, на жаль, не сьогодні. Е, у комп'ютерному клубі One Tab, що знаходиться у місті Одеса. Академіка Корольова, двадцять чотири, напевно, найкращий кіберклуб в Одесі. Так, тим часом, ну що, нічого не зробили. Закопали теки, проте, на жаль, залишається останній лав. <laughs> Ну, да. Алло, друже, в нас тут е, дитяча трансляція п'ятнадцять плюс. Ні, ну, окей. Ага, вирішують, так розумію, девайс не робити в наступному раунді. А тут агресія на центрі від Рюкіза. Непогано. Непогано, вже є мінус один, проте може бути голова від Хардінга. Ні, нема, звільнено. Денис Романцов. Гарний aim. Так, а ще одного? Ні, на жаль, ця лавочка, як то кажуть, вже закрита. Ну, тут дуже близько знаходяться юмпіки. Да. Плюс ще й Молік Фреймс тим часом прокинув, е, протиснув. Да. Протиснув трошки, забрав ще одного Сона. Е, Сона це Аляска, вибачте, будь ласка. Да, Аляска ще один фраг. Господи, ну, три нуль. Поки що, як то кажуть, да, <laughs> все розвивається саме по сценарію, який гірокоптери, ну, напевно, собі навіть і не уявляли. Поки що все, да, для гірокоптер, якщо, я так розумію, ви маєте на увазі саме цю команду, складається як не з... Як, як... Ой-ой-ой-ой-ой, в димочок! Напевно, там було видно якусь е, там текстурку, руки з батерфлаєм тим часом відповідає зразу двома мінусами. Героїн тим часом впав, вбив на... Е, вибачте, будь ласка, трошки не в те горло е, пішло повітря. Да, вбиває одного свого опонента. Зараз Пісків, може щось вийде. Хаєшка під ноги, до побачення. Бадабум. Бадабум. Ну і останній глок. Clutch один в три, вже в спину йому проходить перш, перший номер, це Фреймс, і він перестрілює. А от, от, будь ласка, одразу мені е, натякає Фреймс, що його юмпік не є проблемою. Да, при першому таймінгу якось, а ну, повинен був почути, там влучив, якщо не помиляюсь, smoke, е, да, у віруса. Аляска чекає, проте не перестрілює. Да, поставив head, залишає одинадцять хелспойнтів своєму опонентові. Тушкан, АВП не промахується. Ще один на контакт, ні, немає. Немає, на жаль, шкоди по ньому. Проте, да, стоїть трійка нападу. Треба проходити, треба проходити, поки що не стянулись хелпа.
Але Батерфляй, бачимо, да, вже займає позицію на кофінах. Глок промотився в smoke за першим боксом. Ні, на жаль, Батерфляй дуже своєчасно опинився тут і... Ситуація один чотири. Ну ні, ну фішу треба сейвити, напевно, я так розумію, в цій ситуації. Тут сім хелспоінтів. Поки що, поки що на шифті. А, він, та він та, та ще й пачку втратив, друже, хоча він не втратив ні краплі самовпевненості, просто перестрілює снайпера, котрий е, в цьому раунді забрав вже двох його опонентів. Непогано. Проте, ну, один в спину, два спереду. Флешка, флешка, від якої він сам сліпне, проте руки це ніяк не заважає. п'ять нуль. Аргентина, Ямайка в прямому ефірі. Тут е, укріплення бачимо, три гравці, флешка полетіла, Лува перестрілюють, пішов пуш смоки. Я чомусь, чому лише одна флешка, чому нема смока? Е, ні на шорт, ні на лонг, просто дефолтні позиції, розсипається напад і залишається вірус в клатч один чотири. А, пачка, пачка, пачка впала. На жаль, є за нею інформація, вірус перший. Е, о. Так, в спину. Ні, в спину не можна вбивати, тому, тому і не виходить просто-напросто в руки за оцей затиск. Голова, вірус, сюди лут. Так, ну що, Батерфляй, ще одна голова, да ну, я просто не вірю в це. Четвертий номер, це Тушкан, він залишався весь час на Б. Зроз... <laughs> Цікаво. Знову щось ми бачимо, щось подібне на минулий раунд. Так, проте вже без глока. Так, ні, чекайте, розмін один один в паласах. Поки ще, поки що є шанси, проте, да, бачимо неповний buy, непогано, Лув ще один kill. Тут найголовніше зараз не згоріти, вірус в центрі. До побачення, каже юнаку з нікнеймом Метелик. Вихід в спину, Аляска прочавив дуже непогано, дивіться, на що він робить. Лава, ну і у Фіша не найкращий девайс. Так, зустріч, зустріч, стометрівку, пройшов, пройшов Аляска, проте, проте, на жаль, тут його оштрафували, Тушканчик одного чекає. Ой-ой-ой, друже, а що ж ти там досі робиш в тій ямі? А ну, перестрілка, влучання є, проте це не хедшот, сім нуль. Я би на таке не поставив би, на жаль, при всій повазі до абсолютів. Так, ну що, пішов контакт, вихід, так, спиною двоє, Тушканчик, мінус два. Алло, Глок, ти куди промотився? Там нема смоку! Ай-яй-яй-яй, яка халепа! І Батерфлай дуже обережно грає на лонгу, отримує по голові. А так, Лув, далі, ні, далі зелень перестріляти, на жаль, не вийшло. Так, ну хоча б, ну хоча б нехай так, хоча б нехай так. Три в... Ні, три, хоч тільки я сказав, що три, виходить, що наврочив. Два в чотири. Флешка у коври. І, ні, до побачення, звільнюючи Зейда. А Зейд це в нас, я так розумію, е, <laughs> да, в Кілтабі це один гравець, а в худі це на хтось інший. Так, вірус останній. Е, на жаль, да, забирають його там підтопити за так званих андердогів. Так. Е, Rush, rush B, rush B! Ні, на жаль, Тушканчик тут усіх закриває, усіх тих, е, кого не закрив його загиблий teammate. Залишається Глок останній, флешка полетіла, Глок. Цікаво подивитися, що він тут придумає. Нічого, на жаль, Фрейм з нас Семкою очікує його на балконі, побачив, проте не перестріляв. Так, вірус можна далі, проте є вже хелпа від Рукіза. Батерфлай поки що, поки що просто хелпує своєму тімейтові, не пропускає в нас вихід через ребра. Героїн на півтора, вихід. Непогано, поки що так, поки що два в три. Шанси ще зберігаються. Так, і було б непогано якось прочитати оцей момент і якось, може, да, розвернутися на Б, проте вже не судьба. тридцять вісім секунд до кінця раунду, героїн. Да, якщо що, ну просто вибрав такий нікнейм, це не пропаганда ні в кому разі. Наркотики — це зло, пані та панове, і я спочатку фейканули під Б, потім перейшли на А. Так, Рукіс тим часом через андерграунд поміщає одного, поміщає іншого, спрей непогано. Мало куль лишається на третього. Ні, на третього могло б вистачити, проте, на жаль. На жаль, Баттерфлай звільнює ще одного, його моментально в той же час розмінюють. Так, і ситуація два в два. п'ятдесят, п'ятдесят п'ятдесят, хвилин до кінця раунду. Може настільки провині, не настільки прямолінійно йти, проте все ж таки, все ж таки Фіш, так, перестрілює останнього, передостаннього, вибачте, опонента. Тушканчик в спині, Тушканчик, можливо, навіть не читається, бомба дефолт. Бо супротивник, ситуація один один, спас, врятує лише хедшот, і він залітає. одинадцять один. Сюди, конта, сюди. Так. Повномасштабного вторгнення. Так, тим часом пішов вихід на Б. Вибачте, да, на півслова сам себе прервав. Тушканчик, непоганий хедшот. Е, вірус, ай-яй-яй, набої закінчуються. На жаль, Рукіс е, також є kill по КТ. Глок, ну треба голови ставити. Друже, а, ні, так він Глок, а в нього ю ес пі, да, тому і не працює. Да, на жаль, на жаль, пістолетний раунд гірокоптери забирають в свій актив. Так от. Так, троє під Б. Поїхали. Мінус, мінус нас тим часом Фіш. Ага. А, я, я все зрозумів, це були, напевно, якісь технічні проблеми. Про, про... А, це все, я до Петра, до Петра коментатор, вибачте, будь ласка, щось мене.